Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную вам вивчити вірш Бориса Сахно «Осіння вишиванка». Слухайте уважно та запам'ятовуйте. Вишивають гладдю журавлі дощового неба скатертину, вітерець безжально до землі нахилив пожовклу горобину. Оселився дощик на гіллі, облітає айстра пелюстками, вишивають небо журавлі чорними і білими нитками. А тепер повторіть вірш разом зі мною. Вишивають гладдю журавлі дощового неба скатертину, вітерець безжально до землі нахилив пожовклу горобину, оселився дощик на гіллі, облітає айстра пелюстками, вишивають небо журавлі чорними і білими нитками. Ну що, малята, запам'ятали вірш? Пропоную вам разом з батьками закріпити цей вірш і подумайте, чому його назвали осінньою вишиванкою. Дякую за увагу! На все добре!